Доброго ранку, любі діти! Рада вас вітати! Діти, ну нагадайте мені, яка зараз у нас панує пора року? Правильно, вже прийшла весна. А красуня весна дарує нам завжди так багато квітів. Це і проліски, і підсніжники, і тюльпани, і нарциси. І, звісно, одним із самих перших з'являються квіти проліска. Сьогодні ви вже слухали вірш про пролісок, який написала Катерина Перелісна. Але я вам зараз пропоную зліпити пролісок, зробити ліплення, яке таки буде називатися пролісок. Але спочатку давайте гарненько розглянемо цю квітку. Подивіться, які стеблинки у проліска. Так, тонесенькі, ніжні, тендітні. А листочки проліска на що схожі? Вони такі тоненькі, неначе стрілочки. Квітка проліска схожа на дзвіночок. Він начебто каже нам: з-під снігу свій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Отже, я пропоную вам зробити сьогодні ліплення, яке так і буде називатися пролісок. Але ліплення наше буде незвичайно. Ми будемо з вами ліпити картинку. І навіть рамка буде, як на справжній картині. У мене була після свят ось така коробка пуста вже порожня з-під цукерок. Я відрізала від неї кришку і вийшла ось така рамка для картини. Приклеїла ззаду петельку, щоб було на що чіпляти нашу картину, і всередину приклеїла менший листочок паперу для того, щоб уже на ньому робити наше ліплення. Починаємо ліпити. Для ліплення нам знадобиться зелений та блакитний колір пластиліну. Спочатку будемо робити тоненькі, тоненькі стебельця, як у нашого проліска. Ось із зеленого кусочка, шматочка пластиліну я відриваю шматочки декілька для стебельців. Розкочуємо довгенькі, намагаємося, щоб вони були однакові по всій довжині стебельця для наших пролісків. Ось такі. Одне, друге і третє. Порівняємо зараз трошки.
Ще нам потрібно буде так, листочки. Пам'ятаєте, у проліска також тоненькі, ніжні листочки, схожі на промінчики, що тягнуться прям, прямісінько до сонечка. Ми також розкочуємо тоненькі стовпчики, а потім робимо кінчик, їх трошечки розплющуємо, щоб вони стали схожі на стебельце. Ось так. І останній листочок розкатала по всій довжині, зробила однаковим листочок за товщиною. І тепер зробила краєчок ось так. І тепер розплющую наш листочок. Ось так. Тепер мені потрібно зробити буде декілька квіточок проліска. Відриваю шматочки і круговими рухами розкочую, виходить маленький шарик. Я його розплющую, і в мене виходить коло. І ще одно роблю таке. Цей буде трішки менший, адже так і відбувається у природі. Поки що відкладаю ці кружечки, перевіряю свій, свою кульку і розплющую її. А тепер наші кружечки будемо перетворювати на квіточ, на квіточки-дзвіночки. Потрібно вирізати з них по два зубчика. Один і другий. Ось так. Порівняла. І тут спробую так же зробити. Один витягнула і другий. І в самого маленького будемо так робити. Можливо, можна тут витягнути один зубчик, тому що квіточка зовсім маленька. Тепер починаємо викладати свою картину. Спочатку я викладаю Трошки зігнуті вони. Придавлюю, притискаю стебельце. Одне буде пряменьке, а два ті, що збоку, будуть трошки зігнуті. Так, і листочки. Ось так. Добренько притискаю, щоб не відпали наша картина. І ще один. І квіточки, дзвіночки. Остання квіточка ось так. Перевіряю, щоб трималось. Наша картина «Пролісок» готова. Моя картина уже висить на стіні, а я з нетерпінням чекаю ваших робіт. Дякую вам, діти. До побачення.